Фішка про Тесло. Нещодавно я купив Теслу, і крім того, що ви маєте переоформити її. Що можна, до речі, зробити швидко в дії, то ви ще й повинні змінити в додатку власника машини. І як я бачив в кількох відео, для того, щоб його змінити, потрібно зробити фото техпаспорту і фото посвідчення водія, і надіслати на техпідтримку підтримку Тоді вони змінюють власника. Так мені сказав. Попередній власник авто, що ми так зробимо після того, як прийде тобі техпаспорт, ми змінимо. Я покуклив, виявляється, ця схема буде працювати для вас, якщо авто з Америки, та і щоб попередній власник не міг робити жодних налаштувань з вашим авто, там музику вам змінювати і тому подібне. І взагалі, типу, не мав доступу до вашої машини. Ви так можете зробити. Якщо ж машина в Україні, то цього робити не обов'язково. Ви можете зробити це дуже легко, в додатку. Все, що вам потрібно, щоб попередній власник передав авто на вас і вас зробив основним Власником автівки. Зробити це не складно, і зараз е, буде відео, в якому я розкажу, як це зробити за кілька хвилин. Для того, щоб видалити, потрібно перейти в правому верхньому куті в меню. У вас трохи може відрізнятися, в залежності від версії додатку Android чи Apple, вибрати ваш е, там продукт або автівку і натиснути Додати або видалити продукт, як ви бачите. Далі, в даному випадку, тут ніби є різні товари, Tesla не тільки автомобілі. Тут обирається видалити. У Вас може трохи відрізнятися. Я кажу. Тоді вибираєте авто, яке ви хочете передати іншому власнику. Натискаєте на нього. Далі з'являється попередження про те, що там буде передано всі, все новому авто, а в вас воно буде видалено. І е, потрібно зупинити Get Started, тобто розпочати. Синя кнопка внизу. Далі воно питає: ви чи ви продали автівку? Чи ви готові її продати? Так, ні. Натискаємо зліва «Yes». Воно питає, чи це індивідуальна продажа, чи я так розумію, на компанію. Вибираємо індивідуал, тобто там просто прид'єм нового власника. І натискаємо далі. Next синю кнопку внизу. Далі заповнюємо дані нового власника, ім'я, прізвище, імейл. Обов'язково перевірте, чи правильно, і вводимо повторну імейл, для того, щоб не помилитися, краще пересилати через якийсь месенджер і просто копіювати цю емейл-адресу. Натискаєте далі внизу кнопку. Далі воно питає: передати дані і видалити автівку з вашого профілю. Натискаєте «Трансфер» внизу синю велику кнопку. And Remove bicycle». На наступному екрані додаткові підтвердження. Чи дійсно ви готові видалити. Натискаєте так: Yes remove». І е, воно попросить вас підтвердити. Видалення передачі автівки, вам на e-mail має прийти додатковий код верифікації, шестизначне число, і ви повинні його ввести в цьому екрані. Вводите ці дані і натискаєте синю кнопку Confirm, тобто підтвердити. Після цього ви отримаєте повідомлення, що трансфер, тобто передача відбулася, і автівка зникне у старого власника і з'явиться в додатку нового власника. Як бачите, все дуже просто. Користуйтеся лайк підписочка.